Для вас у студії працює Тетяна Чіпко, і це підсумковий випуск новин. Жахливі події на Майдані пережив кожен українець, а Небесна Сотня назавжди залишиться в пам'яті людей. Вшанувати загиблих героїв Революції Гідності фастівчани вийшли на площу Небесної Сотні. Днями відбулась третя позачергова сесія Фастівської міської ради. На порядку денному піднімалось багато питань, але наших журналістів зацікавили зовсім інші. Тепер Fastiv.TV пропонує вам до перегляду нову рубрику «Рідний депутат», де ви поближче можете познайомитись зі своїми обранцями.
Фастівська міська рада сьомого скликання розпочала свою роботу. У депутатському корпусі чимало новачків. Але що ми про них знаємо? Ну що ж, ходімо знайомитись.
Нещирість, е, коли поза спинами щось говорять погане.
Нечесність, лицемірство. Ось, це саме основне, мабуть.
Дратує непорядність і е, не особисто, особливо до чоловіків, невиконання своїх зобов'язань і недотримання свого слова.
Життя віддати за незнайому ще, ще щоб вже не впевнений, що я навіть міг би віддати за незнайому людину.
Ну, дуже тяжко, того що я не знаю, може вона, якщо людина буде о, добра, порядна, то можу і ризикнути, а якщо вона непорядна, то, то ні.
Звичайно, допоможу, як, як зможу, і виходячи з ситуації, яка склалась. Фастові не вистачає е, інфраструктурних, інфраструктурних питань, які потрібно вирішувати, е, саме дороги, які потрібно ремонтувати, місць для дозвілля для молоді. Я рахую, що треба покращувати умови для заняття спортом, щоб популяризувати серед мешканців міста Фастова здоровий спосіб життя та спорт. Бо спорт – це і для здоров'я гарно, і також внутрішня дисципліна, вона дуже допомагає в житті.
Розвитку, інвестицій не вистачає, туризму не вистачає. Тобто все, що могло зробити наш Фастів квітучою, квітучим містом, в якому буде приємно жити і дітям нашим, і молоді, і всім, всім жителям Фастова.
На перший погляд, новообрані депутати чесні і порядні люди. Будемо сподіватися, що вони насправді є такими і працюватимуть виключно в інтересах міста. Олеся Волкова, Олександр Дідківський, Фастів ТІВІ. Третя позачергова сесія Фастівської міськради пройшла резонансно, але непродуктивно. На порядку денному були кадрові питання: заступники міського голови, секретар ради, новий виконком та склад постійних комісій. До початку сесії депутати вимагали дотримання закону, адже не бачили жодної програми розвитку міста від кандидатів на посади заступників. Депутати Геннадій Яковюк та Ігор Кириченко внесли пропозиції перенести голосування даного питання і вирішити його протягом наступного тижня з урахуванням норм закону. Рада проголосувала «за». Натомість питання регламенту утвердили без жодних уточнень. Голів комісії призначили швидко, а посада секретаря ради лишилася вакантною. Кандидатуру депутата пані Датко не підтримали більшістю. Депутатський запит Віктора Гарвони про залізничні перевезення пасажирів підтримали.
Щоб вирішити болюче для Фастова питання розрахунків із залізницею за перевезення пільгових категорій пасажирів, з метою, щоб не було подальшого скорочення електричок, щоб вирішити всі конфліктні питання. Також після свого обрання на посаду голови транспортної комісії я докладу зусиль для того, щоб електрички були скоординовані з маршрутками по місту і для того, щоб вирішувати інші нагальні для Фастова питання.
До наступної сесії заступники міського голови виконують свої обов'язки. Міський голова Михайло Нетяжук знов не дійшов згоди з депутатами вже нової каденції. Виникає питання, коли ж нарешті влада працюватиме в інтересах громадян? Чи будуть кадрові зміни і коли? Чекатимемо наступних скликань сесій. Олеся Волкова, Анастасія Цвібель, Олександр Дідківський, Фастів ТІВІ.
У Києві проходить велика зелена подія. Перша міжнародна екологічна конференція «Let's Do It». Журналістка Олеся Волкова першою дізнавалася про захід.
Із двадцять сьомого по двадцять дев'яте листопада у Києві відбулася міжнародна екологічна конференція країн Східної співдружності «Let's Do It». Метою заходу є створення найбільшого об'єднання екологічно свідомих громадян для покращення загального стану екології та головне для виховання екологічної культури населення.
Насправді екологічний рух, рух в Україні, він не тільки зароджується, але ми кожного року організовуємо акцію наймасштабнішого прибирання країни, до якого залучаються тисячі тисячі українців з різних куточків, з різних міст і населених пунктів. З кожним роком збільшуємо кількість учасників, намагаємося збільшити хоча б в два рази, а то і більше.
За даними Міністерства екології, сім відсотків території України заховано під сміттєвими звалищами. І щороку ця цифра лише збільшується.
У нас є велика карта проблемних локацій. Ми скоординуємо дії спільно, зберемо багато народу і всі вийдуть. І ми будемо прибирати ці проблемні зони від сміття, будемо сортувати сміття. І таким чином ми зробимо Фастів чистішим. тридцять третього квітня в Фастові буде відбуватись наймасштабніша акція прибирання Let's Do It Ukraine. Зробимо Україну чистою разом.
Проблема сміття стоїть досить гостро, але в наших силах все виправити. І починати варто зі свого міста та із себе. Олеся Волкова, Фастів.ТВ.
Як починався баскетбол у нашому місті та де тренували спортсмени – про це у нашому сюжеті. Баскетбол у Фастові почався з імені цікавої людини, заслуженого тренера України та ес ер ес ер, героя Другої світової Вілія Яковича Тарнопольського. У свої дев'яносто він досі бадьоро виховує юних спортсменів. Нагороджений кількома орденами після війни, молодий Тарнопольський став простим вчителем фізкультури. Перша зала для баскетболу була всього п'ятдесят чотири квадратних метри, що у вісім разів менше за необхідну. Тренувались вночі, на ремонт і форму заробляли самі спортсмени. Перші ж змагання виграли.
Я награжден орденами Украины. И в пятьдесят шестом году, в январе, я очень здорово по военной службе, в двадцать восемь лет я уже был майором, командиром части.
Вже згодом вихованці Тарнопольського стануть гравцями національних збірних та капітаном української збірної. На той час Вілій Якович вже мав дві вищі освіти. Кандидат наук, чоловік і батько двох дітей мав повагу й визнання за кордоном. Його запрошували тренувати збірні інших країн, але він лишився у рідному Фастові. Тут пан Тарнопольський став частиною тисяч родин тих дівчат, онучки яких приходять тренуватись зараз. До нього, впертого, вимогливого, але мудрого наставника і друга. Вілій Якович не скаржиться на владу, бо вміє просити і отримує. Не для себе, а для своїх, як він каже, дівчаток.
Плохая власть, хорошая власть. Но за всю свою жизнь я не встречал такого, что я прихожу, а мне говорят, не будет. Я говорю, я зашел в дверь, ты сказал, не будет, я войду в окно.
Тарнопольський уважно ставиться до виховання юних спортсменів, покладає великі надії на молоде покоління.
У меня не курят, не красятся, не отращивают ногти. Поздоровайся, попрощайся. Моя мама не понимала, что я говорил, что учителя плохие.
Она сказала, это ты плохой. Они тебя жизни учат. А ты позволяешь себе взрослого человека осуждать. Это все дается в семье. Я могу прощать все. Незнание, неумение, безграмотность, отсутствие денег. Я не прощаю подлости и хамства.
З двадцять сьомого по двадцять дев'яте листопада у Фастівській дитячій юнацькій спортивній школі пройде всеукраїнський турнір з баскетболу, присвячений пам'яті друга Вілія Яковича Слави Мар'яновича Галки. Слава Галка двадцять п'ять років був тренером з баскетболу і директором дитячої юнацької спортивної школи. Колеги згадують, що пан Галка умів розгледіти в дитині її майбутнє і ніколи не відмовляв у допомозі. Мар'янович, як його називали усі, не терпів брехні і лестощів. На посаді директора фастівського «Спартака» він не лише показував сильні команди фастівського баскетболу, але й активно захищав інтереси вчителів та тренерів. Цю велику людину щороку згадують турніром на його честь. Тож підтримайте юних спортсменів. Фастівські баскетболісти – одні з найкращих в Україні. Тетяна Чіпко, Анастасія Цвібель, Володимир Степасюк, Фастів ТВ. Четвертий всеукраїнський турнір з баскетболу пройшов саме у нашому місті. Ця подія присвячена пам'яті великої людини Слави Мар'яновича Галки.
Тільки м'яч у кошику і тільки високі стрибки. Саме з таким настроєм у Фастові пройшов четвертий щорічний баскетбольний турнір пам'яті видатного тренера-викладача міської дитячої юнацької спортивної школи Слави Мар'яновича Галки. В турнірі прийняли участь команди з усієї України. За результатами матчів перемогу здобула команда з міста Дружківка Донецької області. Срібло вибороли кияни, а бронза дісталась команді з Білої Церкви. Змагання вийшло атмосферним і захопливим. Тренери і їх вихованці продемонстрували неабияку майстерність і спритність справжніх баскетболістів. Тож можна сказати впевнено, що українські юнаки та дівчата дуже талановиті і виховуються майстрами своєї справи. Володимир Степасюк, Фастів ТВ.
Вихованець спортивного клубу Віталія Качановського та тренера Віктора Войтенка Володимир Скрипка виборов почесне друге місце на чемпіонаті України з боксу. Ми вітаємо нашого спортсмена і бажаємо наснаги та нових перемог. Минулий тиждень був багатий на події, але це вже історія. З вами у студії була Тетяна Чіпко. Зустрінемось наступного тижня.